Доброго ранку, шановні наші друзі, наші глядачі. І знову ми з вами. Ну, правда, сьогодні середа, 11 година ранку. <clears throat> І ми з нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом Бойко Павлом Петровичем будемо проводити сьогоднішній ефір «Школа по здоров'ю».
Доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні з нашою чарівною ведучою, як завжди, ми проводимо надзвичайно цікаві ефіри, котрі ви можете для себе багато чого підкреслити, отримати саме головне знання, нові знання, котрі дійсно, коли ви володієте знаннями, володієте світом. І це, друзі, для вас пригодиться, тому що це для вашого здоров'я.
І так, сьогодні у нас буде дуже важлива тема. Ми сьогодні будемо говорити за лікарську рослину, за відому лікарську рослину, яка застосовується в народній медицині. І це не просто рослина, це симбіоз зелених водоростей і грибів. Тобто це у нас буде така рослина, яка називається Або
Цетрарія. Ісландський мох.
Або
Або ще є Колючник.
Да, багато у нього різних. Колючник, або сухоборний мох, або легеневий мох. Тобто ми сьогодні будемо говорити за дію ісландського Або, ну да, зараз ще раз в групах поділюсь.
Або лишайник.
Хто приєднується, будь ласка, пишіть. А я в групах ділюсь нашим ефіром для того, щоб всі партнери, які всі наші друзі, глядачі, які у нас підписані,
Сюди ближе рухайся, от сюди, да. О, о, о.
могли подивитися наш ефір.
Ти ж ведуча, ти повинна краще бути в центрі, а я вже збоку.
Наш ефір. Так, все, починають з'являтися наші партнери.
Да.
Отже, друзі, пишіть, звідки ви нас дивитеся, ми розповімо. Декілька слів скажу, що взагалі ісландський мох росте тільки на чистих територіях, де екологічно чиста територія, росте на болотах, в заростях вересту і в соснових лісах. А покажи, Павло Петрович, як виглядає воно, наш ісландський мох. Нам колись подарували.
Я не хочу, бо він
Суховатий, надо я полить.
суховатий, да.
Надо я полить. Дякую, дівчатка нам подарували. Коли його поливаєш, він аромат стоїть в кімнаті і пахне дуже. Добре. І дуже популярний ісландський мох. Ми сьогодні поговоримо про як його використовують внутрішньо, зовнішньо, як він. Ми будемо говорити за ісландський мох, який виробляється в компанії New Life. Це наш український виробник, є маленькі такі 30-міліграмові баночки, є 100-міліграмові. Тобто вони без це витяжка із ісландського мха, без спирту, без цукру. Він має високу концентрацію, дуже-дуже дієвий.
Надзвичайно цікава технологія.
А дієвий, дякуючи своєму хімічному складу. Павло Петрович, будь ласка.
І хімічний склад в ісландському моху або в лишайнику, або цетрарія, або ж колючник.
Має надзвичайно цю цікавий, знаєте, великий асортимент продукції всякої, всячини.
Продукція. Склад.
Саме головне мікроелементів. Желізо,
Залізо.
хром, нікель, магній, мідь, молібден, титан і йод, вітаміни групи Б, А, В1, В12, білки є, оказується, в ісландському моху невеликі, да.
Ну, в багатьох рослинах є білок.
Да.
Це ж.
Мінеральні солі. От дякуючи цьому великому набору мікроелементів, він має надзвичайно цілющі властивості.
А ще є в ісландському мосі кислоти. А кислоти мають антибіотичну дію, тому ми його і призначаємо при різних уже таких бактеріальних захворюваннях. Ну, Павло Петрович розкаже, які. Угу.
І маючи отакий широкий спектр мікроелементів, що знаходиться в лишайнику, він
Давай кажи ісландський мох. Ісландський мох не треба його лише не казати.
<laughs> має потужні антисептичні, пом'якшувальні, антибактеріальні, противомікробні, тонізуючі, відхаркувальні, жовчогінні, ранозагоювальні, імуностимулюючі властивості.
Угу.
От.
А ще ісландський мох, він має заспокійливу дію, тому коли у вас роздратовані, подразнені слизові, немає значення де, чи то шлунково-кишковий тракт, чи то бронхолегенева система, ви кашляєте, якісь у вас запальні процеси. Так ось якраз ісландський мох, він має таку властивість обволікувати слизову і знімати оці запальні процеси слизової. Угу.
І от як якщо Анна Леонідовна зацепила ще те, що слизові речовини ісландського моху сприяють обволіканню верхніх дихальних шляхів, тому і шлунку, і шлунково-кишкового тракту, тому його використовують при бронхіті із сильним кашлем.
І шлунку. Але все починається з запалення рота, глотки, верхніх дихальних, да, трахеї, потім уже туди нижче, нижче.
Верхніх дихальних шляхів, да.
І в будь-якому випадку ви не помилитесь, якщо почнете приймати ісландський мох в великих кількостях, да, Павло Петрович?
Так. Можете спокійно, не бійтесь передозування і в середніх, і великих кількостях, як зараз тільки що сказала Анна Леонідовна. Головне приймати, тому що він використовується як при хронічному бронхіті, при гострому бронхіті, бронхіальній астмі, при коклюші він сприяє розрідженню мокротиння і полегшує його відходження, друзі.
І має також виражені антибактеріальні властивості, якщо у вас стафілококова інфекція, або стрептококова, або любі мікобактерії, або навіть при туберкульозній паличці, коли є запальні процеси, ісландський мох діє дуже-дуже позитивно. А де, Павло Петрович, я привітаюся?
Да.
Так, вітаю вас, друзі, хто нас дивиться, Сумщина, от Вінниччина, вітаємо вас.
Да, Саша Шостка дивиться, Світлана Київ. Так, пишіть, будь ласка, друзі. З Карпат вітання, да, пані Оля, вітаємо вас.
Вітання з Карпат, Славськ.
З Клавдієва Світлана. Пишіть, друзі, звідки ви нас дивитесь. У нас така велика географія з різних аудиторій.
Да, і велика аудиторія цікава. З різних місць України дивитеся.
Да, ну, нам повезло, що нам світло включили.
Так.
Може, у когось зараз немає, але в запису ви будете дивитися, пишіть також нам. Отже, ми говоримо зараз за властивості ісландського моху. Тобто це лікарська рослина, ще раз повторюю, суміш і сам рослини, і гриба. Тобто тут у нас таке, знаєте, універсальний такий, скажімо,
Творець зробив такий цікавий, вроді би, ну, на перший погляд, знаєте, ну, таке щось, така собі рослинка.
і водорость, і гриб. Ну, така, росте 15 сантиметрів, да, 15 сантиметрів максимальна висоту, коричнева, така буроватий, такий зеленуватий колір.
Незрачна рослинка. Да.
Вона, ну, сам мох, він повільно дуже росте, щоб ви розуміли, це не то, що там трава собі там постриг і вона тобі росте.
Так.
Ні, він дуже повільно росте, але дякуючи тому, що він має такі лікувальні властивості, от хто їздить в Карпати, не дадуть мені збрехати, якщо ви заходили на базари, всюди продається сухий ісландський мох, да, в таких вони в упаковочках, і всі знають, що він при різних бронхолегеневих захворюваннях, при кашлях, в основному всі знають, що при кашлях, хоча він діє у нього надзвичайно велика.
Упакована. Да. Але, друзі, дивіться, да-да.
А я спитаю ще, а хто купував от в Карпатах, або збирав, або бачив, або, ну, користувався ісландським мохом?
Та всі купляли.
А ну ні, зараз ми побачимо. А бачиш, Світлана пише, що дуже люблю ісландський мох, він мені дуже допоміг після операції на горлі. Бачите, він дійсно пришвидшує заживлення слизової, дуже гарно.
Друзі, саме головне, що він іде як препарат, котрий іде загально зміцнюючий засіб, уявляєте?
І дезінтоксикаційне, тобто знімає інтоксикацію, тому що коли йде захворювання,
Сильний антисептик, тобто бореться з цими мікробами. Те, що говорила Анна Леонідовна, на стафілокок, стрептокок, мікобактерії.
стрептокок.
О.
І тонізуюча дія у нього.
Так.
Тобто він...
Якщо загально зміцнюючий, значить тонізує.
Угу.
Правильно.
І також, коли от, у людини є блювота, такий от стан інтоксикація під час хвороби, чи то отруєння, навіть є при тютюнова і алкогольна коли залежність, і якщо ви хочете кинути, або хтось там із ваших рідних, і у вас процес іде от, дезінтоксикації, знімає оцю інтоксикацію саме ісландський мох. Ну, ми завжди липоку рекомендуємо.
Виводить токсини, алкогольне, тобто при любому отруєнні можете використовувати, чи то курево, чи алкоголь, чи любе, знову ж таки, Він таким чином допомагає позбутися оцих токсинів і є сильним антиоксидантом, тобто бореться з вільними радикалами.
Да. Угу.
О, ну,
Ми зазвичай при інтоксикації рекомендуємо наш екстракт лопуха, бетулін, тобто багато у нас такі очищаючі різні препарати. Але от ісландський мох, про нього забувають. Беруть в основному або от у нас є, з нами працюють лікарі, то вони призначають як підтримка після хвороби або коли кашель у людей.
да.
От вони часто призначають. Он, бачиш, Оля пише, що в нас в Карпатах його збирають, сушать і від кашлю запарюють в молоці. Бачиш?
Правильно люди роблять, що в молоці даже ще краще. Не просто водяна настоянка виходить.
Угу, угу. Ну, давай далі. І ще, коли у нас рекомендується ісландський мох, ми проговорили про такі загальнозміцнюючі різні властивості протимікробне, антисептичне, антибактеріальне. І ще що робить наш, як коли рекомендується ісландський мох?
Його використовують також при захворюванні шлунково-кишкового тракту. Тому що, якщо так дивитися по меридіану легень, меридіани легень і переходять в шлунково-кишковий тракт. Тобто все воно поруч знаходиться по китайській народній медицині. Але якщо так дивитися по нашій європейській медицині, то і шлунково-кишковий тракт при запаленні шлунка, тобто при гастриті, при виразки шлунка, при виразки дванадцятипалої кишки, особливо дуже добре при поносах, друзі. Чуєте? При поносах. Ісландський мох сприяє поліпшенню засвоювання їжі. Він відновлює сили і при фізичних перевантаженнях і важких захворювань.
Ну, тому часто рекомендують після хірургічних втручань, коли вже людина йде період відновлювання, рекомендується саме ісландський мох пропивати.
Тому і рекомендується і допомагає при лікуванні дистрофії і м'язової слабкості.
І коли є нерегульована вага, тобто ще називаються такі баріатричні зміни, коли у людини ще нестабільна вага, чи то після захворювання, це чи період захворювання, то ісландський мох він стабілізує.
А особливо, друзі, старше покоління страдає дуже багато людей на геморой. І якраз ефективний він при геморої і при простатіті. Він покращує кровообмін, таким чином знімає запалення і діє антибактеріально. Якраз тут він Тут як тут повинен.
Ну, от ти говорив за шлунково-кишковий тракт, так от якраз люди, які ну, хворіють і потім немає бажання їсти, то ісландський мох, він дає апетит, тобто він пробуджується у людини апетит, і вона от, активізуються всі процеси саме травлення, дякуючи ісландському моху.
Угу. Да. А особливо, друзі, його чудово використовують, коли є шкірні захворювання, тобто різноманітні висипання на шкірі, починаючи від акне або вугревої сипі, коли от молодіж в основі достається, от,
А ти всередину маєш на увазі чи ще ззовні прикрити?
і середину, і ззовні використовуємо, протираємо водними настойками, не спиртовими.
Угу. Дивіться, ісландський мох часто входить в програми, коли йдуть інфекційні захворювання покривної системи, тобто шкіри. І от при дерматитах, навіть якщо буде опік, теж ісландський мох. Ми говорили перед тим, що у нього є обволікуюча дія, він швидше, швидше загоює.
Да.
Тому також, якщо є шкірні питання, і всередину, і ззовні. Але ми завжди підходимо комплексно.
Так.
Так, ми не просто там, от один ісландський мох вам дерматит вилікує, насправді, або все, уйде угріва сип.
Да, або вугреву сип прибирає.
Ні, звичайно, вам треба підійти, там очисточку зробити, антипаразит програму зовнішню, є спеціально у нас по догляду на лікарських рослинах препарати, які і плюс ісландський мох.
Антипаразитарну програму.
Тобто це має бути комплекс. Так, я дякую, Анвіра, нам Віка Крук, да, Харків, привіт, стійкий наш Харків. Да, пише, що я і синок, ми обожнюємо ісландський мох приймати. Супер. Пишіть, хто іще вживає ісландський мох і для чого. Нам важливо це знати. Ми проговорили з тобою травна система. Ми з тобою проговорили і шкірна система.
Шкірна, але я хотів до шкірної трошки додати, ось тут дивися, коли є ущільнення в молочних залозах, і тут воно, можна сказати, і шкірна ж система, і репродуктивна, да, але молочні залози, знову ж люди ж пальпують, то під шкірою щось знаходять, да?
Угу. Репродуктивна, да. Угу.
В молочних залозах, як правило, мастопатія в жінок.
Ну,
От якраз при ущільненнях дуже добре використовують ісландський мох і знову ж наш регенеруючий, котрий показав хороші результати, прибирає оці ущільнення і мастопатію у жінок.
Ну, ми беремо, наприклад, мазь універсальну, туди капаємо чагу або чистотіл і наносимо з подмишки до центру.
Це вже рецепт уже, да.
А можемо додати ще ісландський мох.
А ми можемо давати на основі регенеруючої, я сказав.
Ага. Можна. Але от якщо говорити за фіброзно-кістозні різні утворення, то дійсно ісландський мох себе дуже добре зарекомендував.
Так.
Тобто його використовують в репродуктивній системі, тобто в лікуванні для профілактики і лікування в гінекології.
Також, коли є токсикоз у вагітних, рекомендується, і ще рекомендується, коли больові місячні. Тобто також.
От якщо зараз ми заговорили за ендокринні ці порушення, це і больові ж місячні, і тут якраз поліпшується ендокринна система, дякуючи оцьому набору макро- і мікроелементів, котрі в собі має ісландський мох.
Угу. Ну, тому що, дивися, вітаміни групи Б, да?
Да. Да.
Вони що у нас вбирають спазм?
Але там хром, молібден, нікель, титан, залізо, там дуже-дуже йод, там дуже багато макро- і мікроелементів, котрі от нормалізують ендокринну систему, а особливо функцію щитоподібної залози. У багатьох людей понижена функція щитоподібної залози, а якраз ісландський або дисфункція, і тут при недостатності функції щитоподібної залози дуже добре і слушно використовувати цей препарат.
Або дисфункція, або дисфункція. Угу, добре. А ну давай ми з тобою ще пройдемося по.
Ну, можемо про стоматології, давай, якщо хочеш.
Ну, давай, давай.
Тому що ми так верхній ротова порожнина не сказали, а стоматології, от яким чином?
Ротова порожнина ми знімає запалення.
Полоскати, стоматити, гінгівіти, парадонтити, тобто запальні процеси по ротової порожнини, можете любі запальні процеси, тому що сильний антибактеріальні властивості має в ісландському моху, і таким чином з ним і запалення, не тільки мигдалик, да.
І запалення мигдаликів. Мигдаликів також. Ну, також.
Також, да. Да.
Угу.
І таким чином ви не помилитесь, якщо ви будете використовувати для верхніх дихальних шляхів, для ротової порожнини і в стоматології. От якраз це буде вам слушна інформація.
Так, давай я так трошки підведу підсумки.
Да.
Значить, ми брали дихальну систему, вже травну систему, покривну систему, репродуктивну систему. Це ті чотири системи, які 100% ви можете використовувати ісландський мох для підтримки, а ендокринна система 5.
Угу.
5 систем, на які от дуже багато є напрацювань і використовано. Ну, от ми, наприклад, дійсно в період, коли був ковід, то ісландський мох просто у нас улітав, і ми і самі пили, тому що він при різних видах кашлю, і при, ну, чи то сухі, чи то вологі, да, Павло Петрович?
Так. От як що ми говорили при ендокринних різних порушеннях, і коли молоді дівчата вагітні, мами молоді, і в ранньому, коли токсикозі, то для вагітних це просто ранній токсикоз прибирається, дякуючи ісландському моху. Він це працює надзвичайно, тому що він токсини виводить, друзі.
А ще, Павло Петрович, хочу доповнити, є напрацювання при бактеріальному простатиті. Чоловікам також ісландський мох. Ну, тому що він, ми знаємо, антибактеріальна дія, заживлююча слизовою, тому також майте на увазі, чоловікам рекомендуйте. І давайте.
Так, і ще, які ми з тобою говорили. При гаймориті також ми з тобою не сказали. При гаймориті, при синуситі також рекомендується.
Да.
Або заживлення слизової.
Фронтит, гайморит, то есть він же ж має широкий спектр дії антибактеріальну, і в тому числі на стафілококи, стрептококи.
Тому що йде.
Да, тут, звісно.
Угу. Тобто, дивися, ми сказали за простатит і взагалі для лікування сечостатевих хвороб у чоловіків. От чомусь йде акцент на чоловіків, тому що видно.
І не тільки в чоловіків, а й в гінекології. Для дівчат так же саме використовується успішно, тому що це антибактеріальний засіб підходить як чоловікам, так і жінкам. Так що, сонечко, тут не можна розділяти, що тільки чоловікам.
Ні, ну і зрозуміло.
Так.
Я кажу, мається на увазі по простатиту і по.
І його можна використовувати любій людині, хто виснажений, ослаблений, після хірургічних втручань, після, ну от людина виснажена, не має сили.
Угу.
Він йде як загальнозміцнюючий засіб, котрий дає сили, відновлювальна терапія, от часто.
І діткам можна з першого року народження, коли є кашель, тобто немає такого значення скільки років, да, тобто ну, з року ви вже можете давати.
О, це правильно, да.
Якщо дитинка простужена, якщо починається кашель, от не бійтеся, ісландський мох, капайте. Ну, якщо дорослі ми можемо капати собі там по 10 капельок і 3, і 4, і 5, і 6 разів на день, то діткам просто зменшити кількість там в 2-3 рази по дози. Частіше, але з водичкою капайте і давайте пити.
Ми ще не сказали, в принципі, що він регулює обмін речовин, і якщо...
Ісландський мох, ти маєш на увазі.
Так, да. І якщо у людини є порушений обмін речовин і є надлишок ваги, то дуже добре використовувати людям, котрі мають надлишок ваги. То в комплексі, друзі, з іншими препаратами, не він єдиний, тому що якщо ви хочете скинути вагу, не тільки один ісландський мох ви приймаєте, це повинна бути і руханка, це повинно бути і правильне харчування, тут і інші препарати, тобто комплексний підхід, то ви дійсно отримуєте хороший результат, тому що він відновлює, да,
Угу. Ну, тобто є активні фізичне навантаження і плюс допомога препаратами обов'язково.
відновлює біохімічні процеси в організмі, так.
Угу. А ще в самому цьому ну, лишайнику ісландському мосі є такі речовини, які називаються ліхенін і ізоліхенін. Тобто це такі вуглеводи, і дія їх така. Вони обволікують і мають протизапальну дію. Тому ці речовини роблять такий ефект протипухлинний. Тому от і рекомендують при фіброкістозних всяких фіброзах, кістозних всяких утвореннях, при мастопатії, при цих простатитах.
Ну, це теж наукові дослідження, котрі показали, що дуже хороший і ефективний при онкозахворюваннях, тобто при різних пухлинах.
Ну, початковий етап, я б сказала, тому що в подальшому обов'язково ми додаємо гриби, і всякі всі протипухлинні, бетуліни, і чаги, і чистотіли, і плюс наші тібетські гриби?
Да, так. Ну, як правило, потрібно тут таке загрозливе захворювання комплексно лікувати не одним якимось одним препаратом.
Угу.
Правильно.
Отже, будемо підводити ще раз підсумки, що ісландський мох, він має як профілактичну дію для використання, підтримувати імунну систему, так і лікувальний. Профілактично ми приймаємо 2 рази в день по 10 крапельок на водичку до їди за 10 хвилин. Якщо ви лікуєтесь, у вас кашель, у вас проблеми з дихальною системою, проблеми там з гострими процесами, то...
Ну, наприклад, людина простудилася і має аденовірусну інфекцію, грип, чи там коклюш, чи ще якісь, ну, верхні дихальні шляхи, то ви можете по 10-15 капель 5-6 разів на день приймати. І що саме головне, це наш ісландський мох, коли ви споживаєте, немає спирту. Ви можете дати вагітній жінки, ви можете дитині дати, і протипоказань до прийому його немає, друзі.
Павло Петрович, питання таке, а якщо у людини виявили стафілококову, стрептококову інфекцію, це мікобактерії якісь, то скільки ти місяців рекомендуєш пропити?
Да. Місяця 3 це відновлення крові, тобто така терапія не от 10 днями, а місяця 3 треба працювати.
Ну так, тому що ми знаємо, що 3 місяці відновлюється наша клітинка крові і відновлюються показники печінки. Якщо ми хочемо отримати результат, то ми очищаємо і наповнюємо наш організм не 10 днів, не місяць, а мінімум 3 місяці.
Ти бачиш, сонечко, це природний антибіотик, котрий не садить нашу імунну систему, а підсилює нашу імунну систему, йде як загальнозміцнюючий засіб, тому що має тобі такий широкий спектр макро- і мікроелементів. Він позитивно впливає на імунну систему і не шкодить здоров'ю. Саме головне, то есть немає наслідків оцих. Ми завжди боїмося, що цю травку будемо пити і буде якась алергічний стан.
Та які там наслідки? Які там наслідки?
Навіть при алергічних, то есть він виводить токсини.
А у нас люди, які вважають себе здоровими, для тих, які мають велике фізичне навантаження, ісландський мох якраз от при фізичних перенавантаженнях рекомендується приймати. Тобто він відновлює сили людини. Знову ж таки повторюсь, в період реабілітації також його дуже рекомендують.
Так що щиро дякуємо, то ми, мабуть, все вже розповіли.
Да. Я думаю, все. Ще раз наголошую.
Можливо, хтось хоче доповнити, будь ласка, може.
Якщо дійсно у вас є якісь результати, пишіть. Але пам'ятайте, що він має лише позитивні, скажімо так, <laughs> результати. За ісландський мох немає побічних дій, тому вживайте легко і нехай буде у вас чудовий результат і чудове здоров'я. Да, Павло Петрович?
Всім міцного здоров'я, до зустрічі в ефірі, всім всього найкращого. Ми вас любимо.
Через тиждень. Да, думаю, що вівторок ми побачимося.
До побачення. <laughs> Так.
Дай Боже, щоб світло було. Напишу. Добре, до зустрічі.
Всього доброго.
До побачення.